Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати четверту тему. І зараз поговоримо про сегментацію ринку. Сегментація є базовою концепцією у маркетингу. Її основним завданням є детальний аналіз різноманіття людських потреб усередині ринку. Основною гіпотезою сегментації є те, що споживачі, яких можна віднести до певного сегменту, зацікавлені в одній базовій функції товару чи послуги. Проте вони мають специфічні очікування щодо цього продукту чи додаткових послуг, які його супроводжують. Відповідно, сегментація – це розподіл ринку на групи покупців, які мають подібні характеристики, для вивчення їхньої реакції на той чи той товар або послугу і визначення цільових сегментів ринку. Маркетологи розділяють поняття сегментація і диференціація, і їх не потрібно змішувати. Диференціація – це поняття, що випливає з різноманітності товарів або послуг, причому може бути навіть на двох рівнях – між конкурентами щодо однотипних товарів або послуг і між продуктами одного виробника, зорієнтованих на різні сегменти. Чемберлен у своїй класичній праці з монополістичної конкуренції визначає диференціацію так. Клас товарів диференційований, якщо є будь-яка переконлива підстава, яка дає змогу відрізнити товари одного продавця від товарів іншого. Така підстава може бути реальною або уявною. Отже, продукти є диференційованими, якщо споживачі думають, що вони різні. Сегментування ринку – це процес розподілу споживачів або потенційних споживачів на ринку на різні групи. Тобто це дії на ринку, це процес. Таким чином підсумуємо. Диференціація – це концепція, що описує різноманітність пропозицій, тобто товарів, послуг. А сегментація – це концепція, що описує різноманітність попиту, тобто людей, компаній. Сучасні маркетологи здійснюють сегментування на двох рівнях або у два етапи. Перше – це макросегментація, завдання якої полягає в ідентифікації ринків. Другим етапом є мікросегментація, яка всередині виявлених раніше ринків формує певні сегменти споживачів.
Якщо коротко описати основні етапи макросегментації, то маркетологи потрібні пройти три основні етапи. Перше. Визначення базового ринку та місії компанії. Тут потрібно дати відповіді на такі основні питання. Який бізнес ми ведемо? Який бізнес ми маємо вести? І який бізнес ми не маємо вести? Відповіді на ці три загальні запитання формулюються загальними поняттями, виходячи з таких принципів. Потрібно пам'ятати, для покупця продукт – це користь, яку він дає. Ніхто не купує продукт. Потрібно розв'язати певну проблему. Різні технології можуть дати однакові рішення. Технології швидко змінюються, а базові потреби лишаються стабільними. У корпорації Груман прийнято такі рекомендації для формування стратегічної місії. Топ-менеджер говорить, ми маємо стежити за тим, щоб не обмежити межі ринку тільки нашими традиційними товарами або тими, які випускаються. Визначення базового ринку має бути спрямоване на усвідомлення всього навколишнього ринку, його потреб і тенденцій, які можуть створити для нас нові можливості, або навпаки, кинути виклик нашій поточній або прогнозованій позиції. Другий етап – концептуалізація базового ринку. Відповідно до концепції Ейбелу, базовий ринок можна визначити за трьома вимірами: функції, групи споживачів, технології. Функції або що? Це потреби, які має задовольнити товар або послуга. Приклади функції: внутрішнє оздоблення житла, міжнародні вантажні перевезення, захист від корозії, медична діагностика. Групи споживачів. Кого? Це виділення різних груп потенційних споживачів за різними критеріями. Це може бути критерій сім'я або організація, бі ту бі чи бі ту сі ринок. Це може бути різниця за соціально-економічним класом. Це може бути розподіл потенційних споживачів за географічними зонами, за характером активностей, за фінансовими можливостями, за технологічним рівнем, взагалі за будь-якою ознакою.
І технології як? Вони забезпечують виконання різних функцій. Наприклад, фарба або шпалери для функції внутрішнього оздоблення житла, дорога, повітря, рейки чи море для міжнародних перевезень товарів, рентгенівське випромінювання, ультразвук, комп'ютерна томографія для функції медичної діагностики. Третій етап – аналіз структури базового ринку. У кожній компанії структура базового ринку буде своєю, унікальною. Але загально можна виділити такі три види. Перший – ринок продукту або стратегічної бізнес-одиниці С Б О. Міститься на перетині групи споживачів і набору функцій, основаних на конкретній технології. Ринок продукту є надзвичайно важливим під час стратегічного аналізу і для вибору напрямів досліджень і розробок. Поняття ринку продукту відповідає поняттю стратегічної бізнес-одиниці та відображає реальний баланс між попитом і пропозицією. Такий поділ є основою для рішень про вибір ринків і відповідної організаційної структури. Другий варіант – ринок галузі. Визначається технологією незалежно від пов'язаних із нею функцій або груп споживачів. На практиці більша частина статистичних даних із промислових та міжнародної торгівлі основується саме на цьому критерії. Поняття галузі є найтрадиційнішим, але найменш задовільним, оскільки орієнтоване на пропозицію, а не на ринковий попит. Наприклад, до галузі громадського харчування належать як ресторани, так і кафе, а це два дуже різні класи закладів. Третім варіантом є ринок технологій і охоплює всю сукупність технологій для виконання однієї функції, для однієї групи споживачів. Грубо кажучи, ми для вас зробимо це, але з найрізноманітнішими варіантами технологій. Поняття ринку технологій є близьким до концепції базової потреби і підкреслює взаємозамінність різних технологій для виконання однієї функції. Головна складність пов'язана з тим, що технології можуть бути різноманітними і віддаленими одна від одної.
Наприклад, альтернативними технологіями для оздоблення промислових і житлових будівель буде паперові шпалери, фарби, тканини. Це три дуже різні галузі, які виконують одну й ту саму функцію. Отже, на рівні макросегментації беруть до уваги лише загальні характеристики, які надалі визначають стратегію компанії. Після проведення макросегментації та вимірювання базового ринку маркетологи зосереджуються на мікросегментації, яка проходить в такі етапи. Перший – аналіз сегментації, тобто поділ ринків продуктів на однорідні сегменти, які різняться від інших сегментів. Другий етап – вибір цільових сегментів, тобто обрання одного або кількох цільових сегментів відповідно до завдань підприємства та його специфічних можливостей. Далі, третій етап – вибір позиціонування, тобто обрання певної стратегії поведінки у кожному цільовому сегменті з огляду на позиції конкурентів та очікування споживачів. Четвертий етап – формування цільової маркетингової програми, тобто розробка програми маркетингу, адаптованої до характеристик цільових сегментів. На цьому ми завершуємо питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Чи залишається сегментація актуальним інструментом маркетологів? Друге. Сформулюйте сучасну гіпотезу сегментації. Третє. Навіщо маркетологи проводять макросегментацію? Дякую за увагу і до зустрічі!